Тарас Григорович Шевченко. "Заповіт". Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, і як понесе з України у синє море кров ворожу, от тоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвійте і вражою злою кров'ю волю окропійте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути не злим тихим словом. Шевель Іван Миколайович.